По цьому питанню, ну, по цій, спра- е, в цій справі. І ми маємо на цей суд так, також прийти. Якщо е, за кулуарами говорять, що ми любою ціною е, зробимо цей завод, то так не буде. Бо люди вийдуть і ляжуть перед тракторами, де будуть копатися це, е, ці канави для того, щоб протягнути кабелі. Так що я хочу ще дати, хто живе по вулицях, е, де, е, які межують з заводом. І ще я вам скажу інше. Значить, якщо е, міська рада не- надає земельну ділянку для будівництва будинку, то власник земельної ділянки має підписатися, підписати кожного сусіда. І погодитися тим, що він там має бу- будувати, чи там має бути метр від забора сарай, чи там чи будинок і так далі. Так само завод SwissPan, він, він наш є сусід, і він межує з всіма будинками навколо нього, і нашим містом. І він так само має погоджуватися це питання, але ні, ми протягнемо любою ціною, і люди тут ні до чого. Я хочу ще, хай хтось виступить, хто живе е, на вулицях і розкаже про екологічну ситуацію.
Нащо на вулицях? Давайте хай, хай виступить, хто там робить. Скільки у вас дітей? У мене двоє дітей. Що мені?
Іди сюди.
Скільки мені кормить?
Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, що ти? Тут ще ніхто сваритися не хоче.
Скільки мені кормить?
Іди сюди, іди сюди.
Ну, мене зарплата.
Не, не, до мене не кричи.
Мене зарплата.
Розкажи всім. До, до мене не кричи.
Двоє дітей. Нормально я заробляю за цього свіспана гроші.
Туди, туди дивись, до людей.
Нащо? Скільки ви тут платите?
Ми скільки платимо?
Ну, нащо ви платите цим людям, щоб тут стояли? Я за цього свіспана тільки гроші заробляю.
Анатолій Вікторович, ідіть сюди. Значить, ви е, ветеран е, і е, чиновник у нас такий е, відбувся, але ви ні двадцять п'ять років так. Хвилинку, хвилинку.
Значить, криком ці питання не вирішуються. Значить, наша сила в єдності, і ми всі повинні це зрозуміти. А це, що нам розказують, що нас годують тут, нам цілий ряд років розказували, що Донецьк нас кормить. Всі розказували. І знаєте, чим це закінчилося? Ми не проти тих людей, що працюють на комбінаті. Не проти. Але я розказую, Донецьк має всіх навчити. Нас теж кормили. Так само Чаповенко розказує, що ми платимо податки і годуємо вас. Через що робиться підприємство? Бо в усій Європі вимоги екології є в основі всього.
Хто ветерани працював, давно знають, що був початковий проект. Але тоді була та дурна мода здешевлення проєктів. За рахунок чого можна було здешевити будівництво? За рахунок технології не можна, за рахунок техніки безпеки не можна, бо можуть бути сумні наслідки. А за рахунок екології пішли на це. Хто в ті часи зі мною, я сам колись працював в механічному цеху домобудівного комбіната. І ті слісарі на монтажі, з тими я ходив на танці, гуляв по Костополю, вони знають, що німецькі спеціалісти, які монтували це обладнання, жахалися, як так можна в центрі міста наплювати на початковий проект, повикидати значну частину екологічної складової і за рахунок цього здешевить будівництво.
Далі. Гоу. Ну. Угу.
Значить, де голова районної ради? Де ті продажні депутати, які переслідують свої інтереси? Думайте, шановні, попереду вибори, всі ті опозиційні блоки, партії, блоки, депутати, які себе хвалять проплатними статтями в газетах, обіцяють нам майбутнє. Є хто з районної газети? Перетворили шмат макулатури газету, яка друкує проплатні статті. Поберіть у них всіх інтерв'ю. Хай вискажуть чітку позицію по даному питанню, щоб ми думали і знали, за кого будемо голосувати на майбутніх виборах. А нас не залякають. Татари нам всім показали, що наш пробує взяти люба міліція. В мене хворе серце. Як не дай Бог зі мною що станеться, то їх, починаючи з начальника міліції і закінчуючи сержантом, нікого тут не останеться. То давайте тихо, спокійно, мирно зрозуміємо, що наша сила в єдності. Хватить нас годувати всілякими обіцянками.
Е, е, я хочу е, людину, Володя, що, Юра, кажу, Кравчук є, який все вам розкаже, як він все-таки в Швейцарії і на Аляскі, і кругом де буває, яка екологія там і як відношення до виробництва.
Ну, багато говорити не буду, але раз такий мітинг е, у нас сьогодні це вперше, дуже приємно, що, е, що люди так зрозуміли, що треба вийти. По, поодинці ми нічого не зробимо, а якщо всі разом, то можемо, е, як кажуть, <clears throat> гуртом і батька е, можна побити. Я за те, що сказали за екологічний стан, він завжди був поганий. І двадцять, це не тільки двадцять років виникла ця проблема, і тридцять років тому назад, то костопільчани пам'ятають, весь час цей дим був. І коли прийшла незалежність, всі якось е, сподівалися, ну, з однієї сторони пишалися, що у нас є такий домобудівний комбінат, який, до речі, на той час будував школи, дитячі садочки і так далі, утримав пляж був і все. Е, за останні двадцять років все розвалилося, е, тільки качають гроші, гроші уходять в Київ і далі, і далі. От, виробництво там тут модернізувалося, виробляють плиту і на цьому живуть. Але нікого не цікавить екологічний стан. І ми, я щоранку на стадіон хожу, є багато костопільчан приходить на стадіон на зарядку. Дим через день, там завіса та димова стоїть, яка, а там, до речі, дві школи, будинок школяра, садочок і так далі. І хто живе навколо, дихають оцим всім смородом. Мало того, що, знаєте, ми кажемо, є ще в нас цей завод м'ясокосної переробки, так? М'ясокосної муки. Можливо, він смердить, але я не знаю, який там вплив на людський організм негативний. І, і, і тут ми не, не можна сказати так просто, треба, звичайно, дослідити. Але самі оці дані статистичні, як виступала лікар, один, другий, і на, місь, і на сесії міської ради, і засідання громадської ради, і говорили статистику ту страшну, що у нас Березнівський сусідній район, він вважається Чорнобильським, а смертність у нас набагато вища в Костопільському районі. Значить, є джерело те, яке отруює нас. Ось, це за екологічний стан. І якщо треба ж добиватися все-таки, щоб вони його не на двадцять відсотків, Анатолій, а щоб на сто відсотків. Раз сучасне виробництво сьогодні можна поставити і зробити так, як це робиться на Заході. Далі. Оце за новий завод, яке виробництво має бути українські лісопильні. Ну, з однієї сторони, ніби добре, сучасне виробництво буде. Хоча на Заході це виноситься за межі будь-якого населеного пункту. У нас так сталося, що в центрі міста майже цей завод, і це добре. Але таки вдуматися в ці цифри. Що майбутнє чекає? У нас і так виразили за останні двадцять років ліси, що тут до Рокитного проглядається в одну сторону, в другу сторону, наполовину ліс вирізали. Скоро вікового дуба не можна буде знайти, тільки в музеї лісу, який створили. Те саме робиться в Карпатах. Звідкіля збирається привозити ліс? Якщо сьогодні переробляється п'ятдесят тисяч кубів, там, скажімо, в рік, а то буде триста стартова ціна, стартова Цей об'єм переробки триста тисяч, це тисячу кубів на добу. І це ж цілодобово будуть працювати. Що залишиться від наших лісів через десять-п'ятнадцять років? Їх взагалі не буде. Наприклад, я дивився на ті ж Австралії чи і в Новій Зеландії вирощують ліс промисловий окремо. Ці природні ліси, вони як, як заповідники, національні парки, тому що це легені нашого світу. От. І сказав попередник, що якщо ми будемо всі єднатися, і, то ми, звичайно, що досягнемо мети. І треба домагатися будь-якими силами, ось, щоб все-таки це виробництво привести в, в норми ті відповідні європейські, світові, щоб, щоб наші діти, тому що ні одна, ні один, от говорять, що платять податок за е, шкідливі викиди. Та ні одне на смерть, ні одне життя е, не, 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 не варте того, які б там гроші не були.
Так буде е, негарно, е, що ми тільки говоримо ті, що незадоволені, але серед е, працюючих є люди наші, які ми поруч живемо, нормальні хлопці, е, якими спілкуємося, все інше. Ну, така доля е, випала, що вони працюють на цьому заводі. Я от подивився, Ігор Федорович, ти представник цього. Підійди, будь ласка, скажи, е, скажи своє думання, тлумачення своє від того, як, як ти думаєш, тому що буде негарно, що всі говорять, от вийшла людина, там розказала, де я буду гроші заробляти. Прав він за те, що каже, що де гроші заробляти. Ви представтесь, будь ласка, і скажіть, тому що буде негарно, що ми тільки.
Добрий день, шановна громада. <clears throat> Я Рицький Ігор Федорович, представник адміністрації цього підприємства. Приємно, звісно, що наше підприємство викликає такі неоднозначні почуття. Питання в тому, що ми також є жителі цього міста, ми ні звідки не приїхали. Ми тут родилися, тут вивчилися, тут працюємо. І повірте, доля екології, доля наших дітей, вона також нас турбує однозначно. Разом з тим, е, хотів би перш за все зауважити по питаннях своїх попередників щодо того забору, який напроти підприємства зломаний і так далі. Я почну з маленького, дійду до великого. Е, так от, я смію е, нагадати про те, що той забор разом з інфраструктурою, е, яка була побудована нашим попередником, на базі якого виникло наше підприємство комбінатом Костопільським домобудівним, в складі соціально-культурного пакету, тобто житлові будинки, музична школа, будинок культури і все, що з цим зв'язано з водоканалом і так далі, який був е, побудований разом з будинками, був переданий місту. Не забуваємо про це. І той забор, який поламали, був переданий також.
Щодо питання е, збільшення продуктивності в дванадцять разів. Ну, я думаю, що це просто кимось витягнута з контексту, з контексту інформація і використана трошки не в тому напрямку для того, щоб оболванити людей. По существу. Ні, ну просто вам говорять недостовірну інформацію. Шановна громада, я не збираюся виправдовуватися перед вами, розумієте? Я такий самий, як і ви. І тут живуть мої діти. Правильно, якраз я проходжу тепер питання.
Фірми денег нема купити фільтри, так виходить? Чи нема?
Шановний, я нікого не перебивав.
Чи не хоче?
Будь ласка, будь ласка, я розумію.
Другий вопрос.
Я розумію, дайте мені спокійно сказати, я нікого не перебивав.
Ну що ви про забор починаєте? Ви по ділу, діло, люди прийшли, щоб фільтра поставити.
По существу. Значить, довожу до вашого відома, що на території підприємства вже завезено комплект обладнання на е, встановлення сушарки із системою фільтрів, найсучасніших, які сьогодні експлуатуються в світі, в тому числі в Європі, в Австралії, е, в Азії і так далі, все, що з цим пов'язано. Комплект обладнання є, уже розпочатий його монтаж, панове.
Скажіть, будь ласка, коли привезли? В прошлому році чи в цьому році?
Я, я перепрошую, більше ста фур обладнання завезено, що стосується цієї сушарки. Ви розумієте?
Нового виробництва, правильно?
Це питання по виробництву.
А на старе виробництво, де фільтра?
А по старому виробництву?
Те, що зараз димить.
Це на виробництво Д С П. Я вас, я вам гарантую, що це на виробництво цеху Д С П. Одного і другого.
То чого воно ще не стоїть?
Воно не стоїть, тому що, ви розумієте, освоїти п'ять мільйонів євро, які інвестовані власником в це виробництво, за один місяць неможливо, панове.
Тобто, за на що ви в суд тоді подаєте?
Я перепрошую.
В міську раду?
Значить, дивіться, панове.
Тобто, ми спочатку ставимо фільтра, тоді робимо те, що хочете.
Панове, я не знаю, хто вам що розказує. Тут є проста громада, в тому числі депутати, можливо, які не повністю доносять, я їх не звинувачую, можливо, вони в силу обставин не доносять вам ту інформацію, яку ви маєте знати. Питання в тому, що на е, сьогоднішній день ті кабелі силові, які прокладені на підприємство, е, прокладені е, згідно проєкту шістдесят дев'ятого року в сімдесятому році. Термін експлуатації тих кабелів складає тридцять років. Нескладна математика допомагає нам підрахувати, що термін їх експлуатації гарантованої сплив фактично десять-п'ятнадцять років тому.
А очисні споруди вообще, и кто
Через то нам для того, щоб убезпечити виробничий процес і все, що з цим пов'язано, і здоров'я в тому числі, шановні, тому я ще раз дозволю собі нагадати, що ми, ми не приїжджі, ми звідси, тут наші діти. І
А обладнання куплять, яке, якому по п'ятдесят, по сорок років за кордоном, то це
А скільки років цим фільтрам, ви скажіть?
Значить, шановні, шановні, я дуже, дуже вдячний за те, що ви мені з усіх сторон задаєте питання.
можливо.
Я розумію, що я не, не на всі, на жаль, зможу відповісти. По тій простій причині, що е, це звучить в якійсь мірі провокативно. Я вас інформую про те, що ми робимо сьогодні все можливе для того, щоби убезпечити населення, працюючих працівників, сусідів наших, які поряд з нами і так далі, і так далі, від тих негативних впливів, які, на жаль, сьогодні часом бувають.
Скажіть, будь ласка, людям, скільки років тим фільтрам, що ви ставите?
Значить, шановні, питання звучить, коли ми доробимо ці фільтра. Значить, як тільки, як тільки ми зможемо їх почати монтувати в повному обсязі, навіть від того, що ми їх змонтуємо, без енергетичного, без енергетичної складової ми їх не зможемо включити, тому що їх потужність не дозволяє вмикнути їх в ті потужності енергозабезпечення, які в нас сьогодні є.
Ні, звучить, скільки їм років. Скільки вони років в Європі використовувалися?
Дивіться, можна одне питання?
Да, будь ласка.
Що фільтри, виходить, по вашим словам, потужніші, ніж виробництво Д Б К? Що ви кажете, для того, щоб підключити фільтри, треба нові кабеля.
Так точно.
Правильно? Я проробив стекловним електриком, я знаю, що не може бути виробництво слабіше за цей мощність цих фільтрів.
Так. Я думаю, що ви як фахівець в галузі електропостачання повинні розуміти, для того, щоб вмикнути очисні споруди, треба додаткові потужності. Розумієте чи ні?
Ну, не такі великі, як
Ну.
дванадцять разів потужніше за...
Якщо ми говоримо про те, що ми сушарки, якщо ми старі сушарки маємо вивести з обладнання, а поставити одну, одну замість тих, плюс включити обладнання для очищення повітря, то, певно, мають бути якісь додаткові потужності.
Не мішай. Людина хоче висказатися. Хай вискажеться.
Так чи ні?
Я тебе не дергаю, дай людині висказатися.
Дивіться, перше питання, можна убрати тирсу? Це ж не проблема убрати тирсу, щоб тирса не падала на голови людям.
Люди хочуть висказатися, а ти перебиваєш. Бо мікрофон. Ну нічого собі.
Що як я помию машину, кожен ранок встаю і маю знову мити?
Шановні, дивіться, щоб ми багато не говорили, є відповідні обґрунтовуючі матеріали, розроблені і погоджені з державою, погоджені з державою, які дозволяють обсяг викидів.
А тільки чим фільтри? Ну як воно той? Прийдіть до мене і подивіться, наші ваші матеріали. Тирси не дозволяють викидати.
Коротше, вас би в Європі давно закрили би на, назавжди.
В тому числі, в тому числі і пил. Я розумію, що я не можу з всіма зразу воювати.
Дивіться, дивіться, я вам задам одне питання.
Я не збираюся воювати, панове, давайте будемо працювати, давайте будемо працювати.
Не працювати.
І йти до того, що краще. Я думаю, що від того, що підприємство зупиниться, скоріше фільтра не побудуються.
Мужчина, дивіться, дайте я вам одне питання задам. Можна вам задати одне питання?
Оце я можу сказати.
Так його ніхто не
Чого?
Можна питання?
зупиняє.
Да, будь ласка, пане Никифоров.
Чого не було тирси в цьому? В вісімдесятому році, в дев'яностому році?
А чому постійно сроки переносяться?
Купали.
Чого Чеповенко нагло бреше?
Я би хотів, я би хотів, коли ви називаєте пана Чуповенка, то ви мали би можливість задати йому питання особисто.
Спочатку називається дві тисячі чотирнадцятий рік, потім, потім називається дві тисячі
Задавали, добре.
Давайте пригласіть його мікрофон.
п'ятнадцятий рік. Зараз в газеті мелькає дві тисячі шістнадцятий рік.
Значить, шановні панове, що стосується онкозахворювань, я хотів би вам е, також сказати таку річ, як фахівець в галузі охорони праці, як фахівець.
Я хотів би вам сказати таку річ.
А на, на Марс не відправляєте ви ці космольоти?
Ну тихо, тихо, хай вже договорить.
Шановний, якщо ви прийшли сюди для того, щоб спровокувати, я дуже вам дякую, я на такі речі не ведуся. Значить, я хотів би, щоб ви, щоб ви розуміли, що е, е, пов'язати, пов'язати питання онкозахворювань з діяльністю цього підприємства е, ні один спеціаліст, справжній спеціаліст не зможе, не зможе, не докаже, тому що це не доказуємо.
Ні, ми прийшли, щоб закрити, щоб ви фільтра поставили. Все. Одне питання.
Звідки, скажіть, будь ласка, величезна, величезний ступінь захворювань на бронхолегеневі хвороби, онкозахворювання в такому, в кавичках, промисловому місті, як Корець, в такому місті, як Остріг, звідки? Ви, напевно, не знаєте, що існує державна програма по виявленню залученням науково-дослідних інститутів, в тому числі і Рівненського водного інституту. Хтось, може, має контакти, можете перепровірити про те, що проводяться державні дослідження, звідки у воді Острога взявся формальдегід. Безперечно. Через то, панове, я говорю, не все у нас так добре, але тільки працюючи ми можемо щось будувати. Тільки працюючи. Якщо е, ми будемо тільки стоять говорити, зупинимо виробництво, ніхто нічого робити не буде. Ми повинні розуміти.
Закриває, шановні, шановні, тихенько. Дайте відповідь нам, скільки років обладнанню цим новим фільтрам, які ви встановлюєте. Воно нове чи вживане?
Е, обладнання, яке прийшло, е, воно має, воно вживане, але має, має, панове, панове, я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую, дозвольте для того, щоб не було провокативних питань більше. Задам таку одну річ. За, за одну, тому що ви кричите, ви засвістуєте, ганьбите і так далі. Для чого? Ви не почули відповіді? Якщо ви поставите перед собою автомобіль Таврію нового дві тисячі п'ятнадцятого року, він, правда, не випускається, для прикладу, да? І Мерседесу три роки, який би ви вибрали?
Це зовсім інакше.
Питання. Ні, це не зовсім, я перепрошую.
Зовсім інакше.
Я не перепрошую. Цьому обладнанню буквально два-три роки, два-три роки, буквально два-три роки.
А скільки воно вже років лежить тут?
Ти в машину старий фільтр
Воно завезено... Ні, я перепрошую. Не два роки, не треба, щоб е, вносили неправильно.
Ти в машину старий фільтр ставиш чи ні?
Пане Борис, пане Борисе, ви...
Ставиш? Що? Ставиш старий фільтр в машину чи ні?
Ну, ну дайте хай вискаже,
Кого?
Я прав чи ні?
будемо по черзі.
Ні, я розумію, що у вас Таврія, я розумію, але я не хотів вас образити.
Ти в машину
Ну.
Вот так.
Я не хотів вас образити.
Старі фільтра в машину ставити.
Ні, не ставлю, звісно. Не ставлю.
От і все.
Тільки нові.
Я через ту ставить.
Просто говорять, що старі фільтра, вони не фільтрують, вони погоріли вже там, возять знов старі фільтра і знов будуть працювати.
Безперечно. Значить, панове, панове, я хочу, щоб ви розуміли, для того, щоб ми могли предметно розмовляти з вами, вас повинні були проінформувати, що є кожна пилогазова очисна установка, яка використовується в обладнанні, вона має певний відсоток очистки. Не існує на сьогоднішній день стовідсоткових очисних систем. Не існує.
Їх взагалі у вас не існує. Що ж ви все викидаєте?
Значить, стоять, панове, стоїть те обладнання, на яке є обґрунтовуючі матеріали і які, на які держава дала дозволи. Ви розумієте?
Воно останнє згоріло.
Живемо
Пане Ігор, я
Значить, шановні,
напроти прямо заводу.
Я так
Згоріло воно
я працював на комбінаті
і не почув
буквально півтора року
сорок п'ять
відповідь.
назад, мабуть.
років.
Що
Ніде ні
Останній фільтр
пановні,
постійно
одного фільтра не було.
шановні, я
І нема
переносяться
перепрошую.
зараз.
сроки.
Я чую зразу з чотирьох сторін.
І нема зараз його, нема його зараз.
З чотирьох сторін чую.
І не вішай лапшу на уші людям.
Я, я не чую, що відповідати. Я перепрошую.
Я розказую, я працював на комбінаті сорок вісім років.
Не знаю.
І ні одного фільтра не було і нема. От тут старий фільтр, новий це ставили. Водяні фільтри ставили. А ніде нема ні одного фільтра. Я в курсі діла.
Значить, шановні, шановні, дивіться. Оці водяні фільтри, що пан Борис говорить, значить, стояли в цеху Д С П сто шістдесят п'ять.
І нема цих фільтрів. Вот да, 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 там все, їх розвалили.
Так, Д С П сто шістдесят п'ять не існує. Його не існує і тих фільтрів немає.
Да. А там нема ні одного фільтра.
Але, панове, але замість них на лінії шліфування, як цеху Д С П один і так цеху Д С П два були встановлені шліфу, на шліфувальній лінії рукавні фільтри фірми «Бізон» німецькі.
Та це все ерунда.
Ця єрунда вартує дев'яносто дев'ять і п'ятнадцять сотих відсотка
Ігор, вот я...
Іди сюди, іди сюди.
чистоти очищення.
Ігор, я...
Таких більше немає в Костополі ніде ні в кого.
Панове, я вибачаюсь. Значить, я працював на комбінаті, всі цеха, стоящі, які зараз нам не дають жити, я їх сам монтував. Я монтував всю систему, яка виводить пиль, пиль від всіх станків і вся, і всю нечисть, яка йде із-під, із-під всіх станків, які випускають цю продукцію. Ні одного фільтра, кроме фільтра Д С П сто шістдесят п'ять, це новий цех нашого вітчизняного виробництва, там була фільтри мокрої фільтрації. Після цього, як цей цех розвалили, ці фільтри розвалили і більше цих фільтрів нема. А на, нов... на старих цехах Д С П ні одного фільтра не стояло. Повірте мені, що я вам кажу, не бу...
Не було, не стоять, але
зараз,
Вони не працюють.
але стоять і працюють
зараз, зараз,
Не працюють.
щоденно.
е, ні, ні, працюють фільтри, ні, вибачте мене, працюють фільтри на лінії шліфовки, але
Не працюють вони.
Правильно.
це не ті фільтри, які дають нам, не дають нам дихати.
Правильно.
Е, гази, які йдуть з сушилок, і пиль, яка йде,
І їх ніколи там не було сушилок. Не розказуйте, не дуріть людей.
не дурю я, я знаю, що я кажу.
Не дуріть, ні, ви дурите людей. Ви обманюєте людей.
Пане Ігорю, я не обманю людей, не обманю.
Пане Борис, при всій повазі.
Я вам розкажу ще раз, ні одного фільтра на виробництві Д С П сто немає, крім фільтрів, які стоять на лінії шліфовки.
Правильно, я це і говорю.
Лінія шліфовки не впливає на окружаючу, на викид окружаючої середи.
Це не, це, це не йде.
Це не
Ми говоримо, ми говоримо про пил.
Це не то.
Ми говоримо про
пил,
Дим, дим,
пил.
е, вибачте, м,
дим і згоріла тирса. Формальдегід, про діоксид азоту.
вибачте мене, там ні одного фільтра цього немає.
Сушарки формальдегід не йде, шановний пан Літвін. Щоб ви знали.
Формальдегід іде з преса Д С, на пресах Д С П, коли пресується плита, виділяється багато формальдегіда, він іде, він іде в повітря, там є фільтри,
Без питань.
А весь брак перемелується і
Але є зона
але,
спалюється.
розсіювання.
але, але, але цей формальдегід не фільтрується, він йде в повітря, яке ми потім дихаємо. Маєте на увазі? Я вам сказав ситуацію, яка зараз є на комбінаті, і давайте не вішати лапшу людям на віш, на уші.
Дякую, пане Борис. Дякую. Дякую. Я знаю.
Скажіть, скажіть, будь ласка, яка потужність сушильної е, очисної е, установки?
Значить, потужність е, очисної установки два мегавати.
В кіловатах, мегаватах, скажіть. Яка зараз потужність цього виробництва вашого?
Я не готовий сказати, тому що я не є фахівець енергетики.
Приблизно.
Я не є спеціаліст в електроенергетиці, панове.
А того, що фільтрувальна система не повинна мати більше п'яти відсотків від потужності виробництва. Її можливо підключити. Але, але якщо вони візьмуть їх і підключать зараз, то це, як то кажуть, буде видно, що вони можуть працювати на їхніх потужностях. А вони просять нові потужності і нам лапшу вішають на вуші, що, щоб запустити інше виробництво. Тому що е, фільтрувальна система, вона не може складати дванадцять разів збільшеного попереднього виробництва, бо це просто ненормально.
Це не фільтрувальна.
Як... Ну, ну добре, але ви ж говорите, що не можете її запустити через те, що вам не хватить потужності.
В тому числі не можемо.
п'ять відсотків від потужності теперішньої можна, можна виділити від якесь інше обладнання, яке допоміжне тимчасово відключити, показати людям, що ви запустили систему, що вона може працювати.
А якщо ви знали?
А не наперед, люди, ви дайте нам потужність, а потім ми вам зробимо. Сім років будемо обіцяти, дванадцять років будемо обіцяти. Ні. Вам просто вішають лапшу на вуші. Бо не може, не може потужність очисних систем бути більшою за виробництво в багато разів.
Значить, я дякую, дякую за увагу. Я хотів би ще таку річ нагадати, панове, про те, що підприємство, на базі якого створено наше, наше, сьогоднішнє, наше сьогоднішнє виробництво, було створено в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, ще війна продовжувалася. Документи про створення цього заводу є в нашому архіві, ви можете ознайомитися, ознайомитися при бажанні з ними. Я хотів би, щоб ми з вами розуміли про те, що немає ворогів громадськості на цьому підприємстві. Ми самі є громадськість. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли про те, що це не місто окружило город, розумієте? Підприємство його будувало колись і продовжує підтримувати сьогодні. Місто стало навколо підприємства. Так сталося історично. І якщо так сталося історично, є прохання до співпраці, прохання до того, що ми хочемо працювати. Я ще хочу, щоб ви знали, ми не відмовляємося від того, що ми будемо будувати. Ми вже будуємо ці очисні споруди, ми їх вже будуємо. Є відповідні договори, пан Нікіфоров говорив про те, що от ви показали. Якщо буде потреба і буде гарна співпраця, ми, безперечно, готові представити договори на придбання, документи на розмитнення, на те, що це обладнання поступило і знаходиться на території підприємства. Вже. Покажемо, безперечно, покажемо. Крім того, крім того, значить, фільтри вже будуються, але я розумію, для того, я думаю, що ви розумієте, для того, щоб його поставити, треба певний час. Це дуже великі кошти треба освоїти.
Термін я не готовий сказати.
Добре, ще одне питання.
Було питання, було питання. Якби ми почали з початку року будувати, якби не було у нас цих питань, я думаю, що в першому кварталі шістнадцятого року ми б їх поставили. На, на перший квартал шістнадцятого року там сидить тільки два поверха, все, всі остальні вільні.
Так у вас тут сидить сто двадцять чоловік, ви не готові.
Приходьте, дамо вам місце.
Скажіть, будь ласка, чи брали ви додатково дозволи на викиди, на збільшення викидів в атмосферу?
На сьогоднішній день проводяться обрахування, обрахування. Тобто йде виробництво уповноваженими організаціями, обґрунтов, об, о, документи виробляються.
Тобто запит, документи виробляються. На збільшення викидів в атмосферу.
Якщо ви реальні бізнесмени, ви тоді, коли замовляли ті фільтри, ви вже повинні були знати, коли ви їх поставите, точно день, і годину і хвилину. А так ви не знаєте, коли воно навіть буде у вас.
Правильно. Панове, враховуючи суспільно-політичні ситуації, які сталися в державі, і те, що е, маса людей, спеціалістів, в тому числі з нашого підприємства, мобілізували і так далі, і так далі, е, ми, ми не можемо, не можемо розрахувати.
Ні, ну так... Так розумні ж осталися такі, як ви. Там же ж є кому, там нанять можна, тут багато людей ходить, які можуть підняти щось.
Дякую. Дякую. Значить, дякую за увагу, панове. Я думаю, що ми розуміємо про те, що є ряд спеціальних провокативних питань, але є і розумна співпраця, є розуміння того, що ми маємо співпрацювати, і ми їх однозначно побудуємо, ці, ці е,
Переставити, а розумні ж термін. Де директриса, хай виступить перед.